Подразделение военно-гражданского сотрудничества инициировало вопрос создания, проведения автопробега по случаю семьдесят первой годовщины э, Дня Победы над немецко-фашистскими захватчиками. Начинаем опять в Краматорске, продолжим его в Бахмуте. Э, далее выдвигаемся Лисичанск, Северодонецк, э, Старобельск и заканчиваем его станицу Луганской на открытии вновь восстановленного памятника погибшим воинам э, во время Второй мировой войны. В этом году привлекается к нас ряд техники, это три мотоцикла и автомобили «Шевролет», которые соответствуют аналогам той техники, которую использовали наши отцы, деды, прадеды во время Второй мировой войны. Также ребята-реконструкторы привлечены для выполнения этих основных задач автопробега. Они находятся в форме воинов советской армии, которые принимали участие именно во время Второй мировой войны того временного промежутка с образцами вооружения, которое использовалось при этой освободительной борьбе против фашистских захватчиков.
Сьогодні ми вшановуємо подвиг українського народу, його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні. Шановні земляки, друзі, сьогодні ми принесли частку своєї душі, своїх сердець у крихітних вогниках свічок до могил полеглих воїнів, щоб осяяти днину почуттям гордості за героїв-визволителів, щиро висловити повагу усім борцям проти нацизму. У знак нашої світлої пам'яті про загиблих і померлих у Другій світовій війні поставимо біля холодних плит пам'ятників Бугайову Антону Гавриловичу, Сохрякову Івану Федоровичу та Лисенку Євгену Павловичу гарячі символи того вогню, який теплиться у серці кожного, хто вічно буде пам'ятати про безсмертний подвиг наших героїв. Вклонися обеліску низько-низько і помолись в небесну синю вись. Вклонись, бо ті, які уже спочили у нашій рідній та чужій землі, відчують, може, наших згадок силу і посміхнуться нам в глибокій мрі.
Те, що ми їх любимо, шануємо і пам'ятаємо. Ми принесли, щоб
Вони зробили для нас все, щоб ми жили здесь досі на Україні.
ми любимо та пам'ятаємо бійців, те, що захищали нашу країну.
Усіх Він стоїть, кам'яне мовчання, поглядає на нас з вишини. Зникла мами надія остання, не повернеться син із війни. І тепер уже мама не випере для синка кам'яну сорочку. Їй вітер гарячий висушить, і дощ у росі прополощить. Він зостався гранітний велетень між будинків цементних і сірих. Та для мами він білий лебідь, що ніяк не повернеться з вірою.